Зараз вирішила дійти до цієї діляночки в день. Все одно ще декілька днів буде 31. Хоч і захмарено, ну, на душі ніяк не тягнеться. Відполювались ми. І ніколи я у кінці серпня не збирала фундук. Ніколи. Зазвичай вже у вересні в кінці. Зараз вже сипеться, вже збираю фундук. Це самозапильний. У нас колись було декілька кущів, в іншому місці залишився один зараз. І ось побачила, він постраждав, мабуть, це якийсь шкідник. Буду обробляти, бо вони часто уражуються цим, що гризе деревину. Це тільки-тільки побачила, коли почала збирати, що він хоч і живий, але бачите, весь такий якийсь чи хворобі, чи це шкідник. Треба буде подивитися. Ну, вирізала цю гілку. Зараз оберу з неї горіхи з цієї гілки. Ну, фундук це як кущ, то він дає поросль, відновлю, щось повирізаю з нього, то буде на наступний рік, оброблю, буде цвісти. Він вже позакладав свої сережки. Ось, то тут навожу порядок. Якісь, бачите, живцювальники усі пусті в мене. Усі погоріли і нема чого. <laughs> Нема чого. І наразі добре вирізати ще гейхери, гейхерили, тому що, бачите, нове осіннє листячко зараз піде на зміну старому згорівшому, і вони ще заграють, вони ще себе покажуть. І хотіла показати, як цвіте оця Road Rage хоста. Ну, не показово в цьому році, так, вона, я ж кажу, такого жаба-жаба, як, ну, хтось скаже, вірус. Ні, це не, я казала вже, це сорт такий. Це сорт, він такий жмаканий, ось, дуже-дуже жмаканий. Але в мене він нещодавно, а хости, хто займається, хто знає, вони довго вкорінюються, довго нарощують себе, щоб показати усій красі. Але я хотіла показати його квітку. Дивіться, яка Я прогавила той момент, коли вони почали цвісти, коли він почав цвісти. Здалеку бачила, але так як так, неодноразово повторюсь, <laughs> всі знаєте вже, у всіх така ситуація в цьому році з посухою і зі спекою, тому не доходила, як раніше в мене було. Зраночку з філіжанкою кави можна було пройтись по саду і зробити огляд для себе отак от. Біжиш по саду, ревізію, ага, оце я зроблю сьогодні, оце зроблю, ні. Такого не виходило в цьому році, тому що зранку налаштування води, потім полив, потім заповзаємо. Тому все ж кажу, все в бур'янах занедбане, ніяке листя пожмакане, вже пожухане. Ось буду вирізати, бачите, старе огіхер можна повирізати, зараз почне на осінь нове гарне яскраве листя в нього і в неї зростати, то ще помилуємось. Тут щось задавило в мене, треба пересаджувати. Порозросталося і нема часу на все це. Ось сорт Fantasy Island теж він дуже цікаво цвіте. Дуже яскраво, хоча навесні вона дуже-дуже жовта. Вирви ока. Ось від неї відсадила кущик. Але ось зараз, бачите, він не жовтий. Він втратив свій колір, тому що він відсаджений. Ну, вже такий кущик червона мішка, ось його теж квіточки гарні. Але хости довго приймаються. Ось ця завжди щось раніше вкладається. Це Paisley Print. Paisley Print. Lakeside. Ось. Це вона дуже-дуже гарна. І щось вона раніше пішла спати. А деякі ще, я ж кажу, що старі кущі нормально. Ну, ті, що були попечені і потовкані собакою, то так, в такому стані. Ось, сподіваюсь, Нарешті, це ти підеш мені вже і будеш прикривати хоч щось. Ну, на наступний рік, будь ласочка, виживи і піди мені у зріст. А так все вкладається. Гейхери зараз заграють, тому кажу, на гейхери звертайте увагу на осінь. Бачите, ось полізли нові, старі і нові. Та Northern Explorer Red. Ось. І навіть примула хотіла би поцвісти, балеріна. Це Кармен сорт, але спекотно, спекотно. І вже таке все потрощене трошечки. Ось, але полюбляю так оці хости, які квітують фіолетовими квітами. Цвітуть. Ось і забула показати, що я сюди теж прийшла. Дивіться, незважаючи на те, що була така спека, а ось це сіянці з хости. Я залишала оцю саме бріз у минулому році, вона залишилась з насінням на зимку. Посипала насіння і ось, <laughs> бачите, підійду зараз. Це сіянці з хост. З хости. Ось такі малечі хочуть жити. Ось вони пересипалися. Ось там, ну, залишаю. І буду дивитися, що вони мені покажуть. Ось сіянці з хости. Так цікаво, в мене навіть є сіянець з гортензії. Тут росла в мене, і я перенесла її Пастель Грін. Ось тут вона сиділа. Я ось тут посіялась. Гортензія. Ось мені цікаво, що це буде за сорт. Бачите, це гортензія. Сіянець. Сіянець також, як сіянець гейхери. Також як сіянці чемерника. Ось тут. І туя насіялась, і бур'ян. <laughs> Чого тільки не насіялось. І ще хотіла показати. Ага, і ось тут, бачите, тут теж насіялось. Насіялись, але тут щось вони поганіше вижили, посохли. А там залишилось. Але знов я залишила насіння. Мабуть, знов посіється. Ну, нехай. Цікаво.
Ранок, хмари, сухо. Сухо так, що вже з носу каміння виковирюєш, дихати майже нічим. Така пилюка, ось цвітуть ще гібіскуси. Оце непримхлива рослина. Мені здається, мені потрібно, можливо, так собі у подумки невеличкий список рослинок зробила, які можна саджати так з мінімальним доглядом та, знаєте, для озеленення прибудових ділянок. Бо зараз люди намагаються біля своїх будинків, багатоповерхівок, зробити щось файне. І в цьому році я бачу, що ті, хто саджав туї, оці звичайні туї, западні, ні, вибачте, мозок не варить, бо ж третю ніч не спимо. Західні. Ось. Це туї, вони погоріли. Я прийшла зараз за посилкою, сходила на Нову пошту і бачу, там вже викорчовують їх, бо вони згоріли, в них не витримало коріння от тієї спеки. Ось так, якщо порізати, бачите, деревовидну, то вона зацвіте. Зацвіте знов. Ось ще випускає свої бутони. Тут все зміниться трошечки. Я отримала посилку, мені дали рекомендацію, хоча я знала цей розплідник Екомаліна. Мені підписниця сказала, що наважилась таки зробити в них покупки. І непогані прийшли саджанці. Зараз я розпакую і покажу. Так, ну це фішка класти все в опилки. Зараз буду розпаковувати. Я колись з подругою замовляла в них рослини, але коли вони ще починали свою діяльність, як Екомалина, і не одразу відповідали на замовлення, тобто ми 3 рази робили, півроку чекали на відповідь, потім вже забували. Зараз вони <laughs> через 3 роки <laughs> присилаю на пошту повідомлення, отримує подруга, каже, ваше замовлення оброблено. Це через 3 роки. Ну, буває таке.
Ось, то тоді я ялинки отримувала, ну таке, щось вдале, щось невдале. Вони займаються тим, що саме сіють. Ну, зараз будемо дивитися, що і як. Ну, це що? Це ковза. Ну, сухе. Зовсім сухе. Це я знов вирішила звичайний ковза, який цвіте білими квітами та дає їстівні плоди. Я брала 3 рази у Бережнюків, але воно приходило в торфі в такому, що коріння не розправлялося, у подруги теж. І вони 2 роки чахнуть, потім гинуть. Коуза я взяла 2, бачите, по 90 гривень дерен коуза. Дерен коуза. Ну, перевірю потім, що там за ґрунт. Ну, легкий, але може їхні сіянці то порозправляю. Так, я взяла в них, вирішила взяти рододендрони. Так, це рододендрон професор Шольц. Це він повинен бути жовтий. Так, маленький, але живий, гарний саджанець. Зараз все позаливаю. Все сухе. Так, це він коштує мені, вибачте, що так довго. <clears throat> 90, професор Шольц. Непоганий саджанець. Нехай він буде маленький. Я розумію, що він не зацвіте мені наступного року. О, попилка. Зараз пильові бурі. Так, о, калістемон. Давно хотіла. Це заносна рослина, я бачила її, робила відео, але не заклала. В епіцентрі у горшику квітучий, бачите, калістемон. <coughs> Але він був занадто коштовний, там під 2000, невеличкий, я скажу, саджанець, невеличкий горщик, але 2000. Тут я взяла його по акції 67 гривень. Він заносний. Він заносний, але мені дуже хотілося. Так, що ще зараз відковиряю. Ні, опилка, це гарно мені. Я засиплю у ґрунт, але оце у них таке пакування. Ще один дерен коуза. Так, взяла два, щоб була перестраховка. І взяла ще рододендрон кальсап. Той, що я брала за 200 гривень Ну, щось не дуже тут гарна верхівка, але начебто живий. Чи то, може, таке листя в нього нове. Ну, зараз пересаджу, залью його. Подивлюсь коріння. Так, ось кальсав, це білий. І він коштує 75 гривень. Ну, як для 75 гривень, то це нормальний саджанець. Ну, купа опилок приїхала. Ну, ось таке моє отримання. Бо хочеться, рослинки іноді невеличкі приймаються гарніше, ніж великі вже переростки. Ну, нормальні. Мені саджанці подобаються, але зараз ще перевірю кореневу і потім щось скажу, додам. Ось зараз я витрусила кореневу. Я скажу вам, що ковза, бачите, нормальна коренева. Так, ґрунт легкий, але свіжа. Дуже гарна. То я зараз, ну, сухеньке полью, пересаджу. Це треба зробити швидко, щоб не загубити рослини. Зараз подивлюся, що у калістемона. Ну, думаю, ковза обидва такі, і що у рододендрона зараз. Ну, така свіженька є, але бачите, що, ну, воно дуже розсипчате, то треба зараз швидко їх пересаджувати. Пересаджувати, бо вони так не зможуть рости у такому, ну, бачите, ну, тут небагато коріння в нього, тобто вони нещодавно вкорінені. Ну, гадаю, що калістемон те ж саме. Ну, добре. Добре кореневе, але дуже-дуже сухий ґрунт, бо тут є торф, все ж таки є торф, а вже ж, але потрібно швиденько пересадити да додати живлення їм. А тут ще хотіла сказати, оце теж, бачите, це я з Франції отримала, мені знайома прислала, але навіть з Франції за багато грошей ось таке приїхало в мені сухе. Це був злак новий. Він називався Pennisetum Fireworks, дуже коштовний. Я за нього багато грошей віддала і за доставку, але ось таке в мене нещастя. Марно витрачені гроші. Знайома не дивилася, чого воно. Я ще тоді подумала, чого воно на фотографії обрізане. Бо пенісетум повинен зараз грати свою роль, вони гарні зараз, вони червоні. Щось я не здогадалася, а вони, мабуть, ото обрізали, бо воно здихало і ото переслали мені.